Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми дізнаємося про новий звук. Давайте налаштуємося на заняття і зробимо невелику гру.
Гра називається «Хто як кричить». Я буду називати тваринку, а ви повторюйте її голос. Але запам'ятайте правило. Велика тварина кричить голосно, а маленька тваринка тихенько. Давайте спробуємо разом. Корова. Му. Кінь. І-го-го. Мишка. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. А тепер самостійно. Кошеня. Півень. Горобчик. Комарик. Собака. Молодці! Ви відразу здогадалися, хто голосно кричить, а хто тихенько. Подивіться, ось у мене є паличка. Хочете казочку? Тож слухайте. Жила собі паличка-виручалочка. Чому виручалочка? Та тому, що завжди приходила на допомогу і тваринам, і людям, дорослим і дітям. Одного разу мама попросила паличку-виручалочку допомогти їй вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу. І всі почули її звук П, П, П. Чому паличку всі звали виручалочкою? Який звук виходив у палички, коли вона вибивала килим? Вірно, звук палички-виручалочки звучить П, П, П. Пісеньки не виходить. Цей звук не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає. Давайте подивимось, як народжується звук П. Спочатку зімкніть губки міцно-міцно, наче дверцята закрилися. А тепер трішечки відкрийте їх і випустіть повітря. П, П, П. Покладіть долоньку біля рота. Відчуваєте, як виходить повітря? П, П, П. Це наш звук П.
Щоб ми могли записати цей звук, люди придумали спеціальний знак – букву П. Познайомтеся із буквою П. Подивіться, на що вона схожа? На ворота, на лавку, на місток. Послухайте віршик. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха наша дітворі, буква П вже у дворі. Давайте пальчиком у повітрі намалюємо букву П. Запам'ятайте, звук П глухий, приголосний, його позначає буква П. А тепер пропоную сказати кілька слів зі звуком П. Пічка, пісок, пиріжок, пташка. Малята, подивіться, у мене є чарівна торбинка. У ній заховалися різні предмети, у назвах яких є звук П. Я дістаю з торбинки перший предмет і показую його вам. Слухайте уважно, як я називаю його. Папуга. Звук П є? Так, є. А тепер друга картинка. Папір. Є звук П у цьому слові? Так, є, молодці. Подивіться уважно, яка картинка далі. Лопата. Є звук П? Вірно, звук П є. А ось іще одне слово. Капуста. Є звук П? Вірно, є. А тепер потяг. Вірно, і в цьому слові є звук П. Далі слово шапка. Є в цьому слові звук П? Так, є. І остання картинка. Писанка. Є звук П?
Вірно, є. Молодці, діти. Наші чарівні слова оживили всі предмети в торбинці. Тепер вони допоможуть нам краще запам'ятати звук П. Малята, давайте разом потренуємо наші губки і язичок. Я буду промовляти слова, а ви повторюйте за мною гарно і виразно. Па, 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 з хмари дощик накрапа. Пи, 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 жито в полі покропи. Пі, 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 стебла зібрані в копі. Пу, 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 зерна змелемо в крупу. Молодці! Наші губки сьогодні гарно попрацювали і подарували нам багато звуків П. Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо і пишемо, і читаємо. Щоб запам'ятати букву П, спробуйте її викласти з паличок або з камінців.
Пригадайте, друзі, який звук ми сьогодні вчили? На що схожа буква П? У яких словах ми почули звук П? Молодці! Ви були дуже уважними. До побачення, малята!